Глибоко вдихни і повільно видихни. Ще раз вдих і м'який, теплий видих. Усе, що було сьогодні, вже позаду. Твій день завершився. Навіть якщо думки ще бігають колом, зараз ти маєш право зупинитися. Зараз тобі не потрібно нічого вирішувати, нікуди бігти, нікому доводити. Ти просто лежиш і дихаєш. Відчуй, як ліжко тримає твоє тіло, як плечі повільно опускаються, як щелепа м'яко розслаблюється, як повіки стають важкими. З кожним видихом ти віддаєш напругу дню. З кожним видихом ти повертаєшся до себе.
Уяви, що всі думки – це хмари. Вони пропливають, і ти не зобов'язаний йти за ними. Ти просто дивишся, як вони відпливають у темряву ночі. Скажи подумки: сьогодні я зробив все, що міг. Цього достатньо. Я дозволяю собі відпустити цей день і ще раз. Сьогодні я відпускаю всі переживання, образи, напругу і втому. Відчуй, як твоє тіло повільно провалюється у глибший спокій. Твій розум заспокоюється, серце б'ється м'якше, дихання стає рівним, як хвилі вночі, тихі, глибокі, повільні. Уяви темне небо над тобою і одну маленьку зірку. Вона світить тільки для тебе. З кожним вдихом ти вдихаєш нічний спокій. З кожним видихом ти відпускаєш залишки дня.
Немає завтрашнього зараз, немає вчора, є тільки цей погано освітлений, теплий, тихий момент. Якщо приходять думки, дозволь їм приходити і так само дозволяй їм йти. Ти нічого не мусиш контролювати. Ти вже достатній, ти в безпеці, ти вдома, у своєму тілі. І зараз твоє єдине завдання – м'яко зануритися у сон. Я залишу тебе в цьому спокої, тихо, без різких слів, без напруги. Нехай сон прийде сам.